Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую за містом великий будинок на триста шістдесят квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в залі. Тут камін, камін є, великий телевізор, висить бамбук. Де ви таке ще побачите? Тільки тут. Це тераса. На період оренди буде він вже накрита повністю. п'ятнадцять соток землі, фруктовий сад, це задній весь двір. Є цоколь, є другий поверх. І так, крокуємо по порядку. Йдемо, йдемо зліва направо. У нас ванна кімната на першому поверсі. Гостьова тут душ, біде, унітаз. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. На другому поверсі ванна велика. У нас вхід. Велика кухня, двокамерний телевізор, телевізор, холодильник, <laughs> Шарп. Кондиціонер інверторний, який підігріває, не тільки дає холод. Посудомийна машина. Мікрохвильова, витяжка велика, яку ви бачите. Газова плита, духовка. Все, що може бути на кухні, все тут є. Підлога, як ви бачите, плитка скрізь, тобто скрізь підігрів. На першому поверсі ще заходимо в окремий кабінет, в якому можна відпочивати. Шкіряний диван, крісло, стіл, вид на задній двір. Далі піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас ванна кімната та три спальні. Зверніть увагу на цю люстру. Не просто так акцентую увагу. Все красиво. Зайшли ми на другий поверх. Перша спальня. Зроблено під дитячу, але є тут двоспальне ліжко і одна спальня з шафою гардеробною. Далі, як зона відпочинку така окрема. Вже на передній двір.
Справа наліво, нагадаю, ми йдемо, велика ванна кімната з кутовою ванною на дві особи. Рукомийник, також унітаз, біде. Можете набирати нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Велика спальня батьківська, в якій є свій гардероб. В даний момент поки речами власника, але там буде все вільно. І самий великий плюс, що ми можемо вийти з цієї кімнати на терасу. Тераса не обладнана поручнями, але можна поставити стільці, стіл і дивитися на задній двір. Йдемо в третю кімнату, ще в нас в цоколі міні-спортзал та сама ділянка. Ще третя кімната, диван, шафа купе. На підлозі у нас паркетна доска на другому поверсі скрізь. Ми спускаємось в цокольне приміщення. Тут у нас тенісний стіл, боксерська груша, шведська лестниця, якщо я не помиляюсь, саме так вона називається. А тут у нас прачечна, пральна машина і суш-, сушилки. Так, виходимо з цокольного поверху, я вже покажу вам безпосередньо сам двір. Гараж є на дві машини і п'ятнадцять соток землі. Сам передній двір, будинок утеплений.
Вольєр для собачки, криниця, автоматично вода йде з неї. Сам гараж на дві автівки. З гаража ще йде. Прямо можна зайти в цокольне приміщення. Ну там басейн з сауною в виді реконструкції, тобто поки ми не показуємо його. Задній двір — це тераса, з якої ми виходили на початку відео. Фруктові дерева і сама зона барбекю я ще покажу. Ось камінна така. З каменю все зроблено. Все, дзвоніть, чат сайту, покажемо зручний для вас час.